Кубок Львов! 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 Ми найсильніші! Ми львів'яни! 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 Ми найсильніші! Леви! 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 Зелені леви! Зелені леви! Зелені леви! Зелені леви! Зелені леви! Роджені, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, ми народжені, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, ми народжені, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, ми народжені, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей! Тільки Карпати! Тільки Львів, тільки Карпати! Тільки Львів, тільки Карпати! Тільки Львів, тільки Карпати! Тільки Львів, тільки Карпати! Тільки Львів! Мільйон сердець! Одне биття! Карпати Львів! На все життя! Кузов'як! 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 Кубок Львов! Кубок Львов! Кубок Львов! Кубок Львов! Кубок Львов! Кубок Львов! Народжені, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, що перемогти! Гей, ми народжені, що перемогти!
Гей, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти! Гей, ми народжені, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти! Гей, ми народжені, щоб перемогти! Гей, щоб перемогти!
А ми йдемо!
А ми йдемо! А ми йдемо! А ми йдемо, йдемо, йдемо! І наш футбольний клуб Карпати до перемоги ведемо! Ще прийде час, ще прийде час, Карпати виграють не раз, і кубок знову буде у Львові, і буде золото у нас. Гей, до гори, гей, до гори, гей, до гори, гей, до гори, зелено-білі прапори, вилітають усі гори, Карпати до перемоги. Ми з тобою, вперед, Карпат! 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 Ми з тобою, перед тобою, твої фанати назавжди з тобою, і твої барви зелено-білі у нашім серці назавжди. Але, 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 вперед, Карпати, перед тобою, твої фанати назавжди з тобою, і твої барви зелено-білі у нашім серці назавжди. Але, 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 але.
Кубок Львову!
Це просто частинка нашого серця. Хочемо, щоб залишалося з вами. Пам'ятайте, що ми завжди з вами.
Ми найсильніші! Ми львів'яни! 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 Ми найсильніші!
Від цілої команди хочу сказати вам дуже велике дякую, що ми прилетіли і відчуваємо ту підтримку вашу. І завдяки вам нам хочеться і грати, і перемагати. Дуже вам дякую.
Владик. Владик. Владик.
Ми маємо на увазі, що після гри було. Ну, після гри якось, ну, не можна сказати, що такі були емоції. Тут набагато більше емоцій.
Що буде довго?
Леви! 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 Леви!
Два державних
Зелені
Леви! Зелені леви!